Шановні добродії, вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про відповідальність. Це дуже важлива риса характеру людини. І враховуючи це, досить часто, коли пишуть характеристику на ту чи іншу людину, то обов'язково говорять про те, наприклад, дуже відповідальна людина, їй всі можна доручити, вона з цим справиться і так далі. От давайте розглянемо таку ситуацію. Ситуацію. Вам запропонували нову роботу. Що це означає? Це означає більше грошей, достаток і більше відповідальності. Здавалося б, це ж приваблива пропозиція. Треба погоджуватися. Але ви її відхиляєте, знаходячи багато відмовок, пояснень. Чому? Одна ваша половина хоче переслідувати гідні цілі в житті, але інша жадає надійності, постійності, комфорту, який є у вас зараз. То як же перебороти цю бездіяльність, життєвий застій і взяти відповідальність на себе? Що робити? Як діяти? Ну, насамперед потрібно зрозуміти, що незалежно від того, шановні, що відбувалося з вами в минулому, ваші вчинки в сьогоденні залежать тільки від вас самих. Отже, відтепер до кінця життя ваша доля знаходиться в ваших руках. Про це досить слушно сказав відомий французький письменник Олександр Дюма-старший. Дуже важливі слова, треба ними просякнутися і зрозуміти. Він сказав таке: всі шукають, очікують людину, яка ощасливить нас, яка допоможе нам. Далі він каже, не шукайте, не очікуйте таку людину. Як? Ми ж її чекаємо. І далі він говорить, вона перед вами. Ви, я і кожен з нас. Дуже важлива фраза, думка, яка визначає відповідальність людини. Людина відповідає за все в своєму житті. Все в цьому житті залежить від неї. Наступне. Ризикуйте.
в певних ситуаціях. Справа в тому, що, наприклад, кораблі можуть знаходитись в безпеці в гавані, але ж вони не для цього будуються. Так само і людина, яка не приймає рішень, що змінюють її життя, може почувати, звичайно, себе цілком затишно. Але, знову це але, але це не робить її щасливою. Тому, шановні, зробіть перший крок, покиньте затишну гавань, адже життєві нагороди і удачі пропорційні ризикові. Ніколи не шукайте винуватих. Ніколи. Просто випускаєте пар. Не обвинувачуйте людей або обставини в тому, що відбулося, або в тому, що відбувається. Прагніть до того, щоб знайти рішення. Саме важливо – знайти рішення в даній ситуації. Про це нагадує Бернард Шоу. Він говорить, люди завжди схильні звинувачувати обставини в тім, що їм не вдалося досягти успіху. А я не вірю в обставини. Успішні люди в цьому світі приходять і знаходять такі обставини, шановні, які їм потрібні. Це дуже важливо. Переконайте себе в тому, що ви можете, і життя стане набагато легше, якщо ви навчитеся говорити собі: так, я можу подивитися на це інакше. Я обов'язково зможу це, інші змогли, і я зможу. І сама важлива фраза – все в цьому житті залежить від мене. Друзі, менше задавайте собі питань, чому? А більше як? Ми можемо запитати себе, що це сталося зі мною? І довго говорити, шукати, обвинувачувати і так далі. А можемо поцікавитися, а як змінити своє відношення, поведінку і вчинку, вчинки, щоб вирішити цю проблему. Відповідь на це питання, вона призводить до того, що ми починаємо діяти, вирішувати, а не просто сперечатися з кимось, обвинувачувати когось і так далі. Отже, прийняти на себе відповідальність означає усвідомлювати безліч рішень, які є у нас у будь-якій ситуації. І коли ви виявляєтесь в певній складності, критична ситуація, цілком можливо налаштуватися на її вирішення і поміркувати. Отже, міркуємо, що ми виберемо.
Яке рішення приймемо? Перше. Зосередитись на позитиві або на негативі можна. Зробити себе нещасним або радісним. Представляти можливе позбавлення й убогість або ж достаток. Продовжувати ображатися на свого товариша за його вчинок, або подолати гординю і обговорити це з ним. Друзі, пам'ятайте, вибір завжди за вами. Із всіх можливих варіантів, звичайно, зупиняйтеся на тому, що вселяє у вас оптимізм і сприяє особистому зростанню. І пам'ятайте, що коли ви приймаєте рішення взяти на себе відповідальність, ви перестаєте бездарно витрачати час, звинувачувати державу, суспільство, сім'ю, інших людей. Ви починаєте конструктивно діяти та успішно досягаєте своєї мети. Шановні, бажаю вам успіху на цьому шляху. До побачення і до зустрічі, шановні!